Амбулаторія сімейної медицини номер 4 Центру первинної медико-санітарної допомоги Коростенської міської ради працює за адресою місто Коростень, вулиця Шолом Алейхема, 102 та надає медичну допомогу як дітям, так і дорослим.
У нас працює три лікаря на постійній основі, два педіатри і один сімейний постійно тут, і два лікаря, які приймають по два рази в тиждень. Приймає сімейний лікар Ємцева я і приймає два сімейних лікаря Попович Лідія Йосипівна і Стритович Наталія Васильівна. Це вони два рази в тиждень по своєму графіку. А також два найкращих педіатри, які мають повну практику, це Мастепан Валентина і Кобилинська Олена.
Олена Ємцева в амбулаторії, що на Черемушках, працює вже 5 років, а в цілому лікарем вже понад 20. 3 роки тому в амбулаторії зробили ремонт. Це дало можливість відкрити два кабінети педіатрів. Щодня прийом ведуть Валентина Мостіпан та Олена Кобилінська.
По-перше, це первічний патронаж ми проводимо, щомісячний огляд дітей до року, направлення, профілактика, медогляди, щеплення, згода на щеплення. Тут у нас щеплення в центральній, але ми даємо згоду і огляд. Лікування повністю все.
Слід відмітити, що всі лікарі амбулаторії мають повну практику. Кожен з педіатрів обслуговує більш як 900 дітей. Мами везуть своїх діток до медзакладу з різних мікрорайонів Коростеня, адже тут створені гарні умови. Кабінети світлі, є багато іграшок. Очікуючи на прийом, для дітей створена ігрова кімната.
Вже 3 роки ми живемо з чоловіком в Коростені, але сімейний лікар у дитини в нас був в іншому місті. І так як вже я пішла на роботу, дитина в садочок, зручно, звичайно, щоб сімейний лікар був тут. Ми довго вирішували, ну я, <laughs> звичайно, як мама, але так по рекомендаціях і взагалі вибрали Олену Сергіївну. Все мені дуже подобається, живемо ми в центрі, я на машині, під'їжджаємо в зручний час, зв'язуємося з Оленою Сергіївною або по меседжеру, або на телефонному зв'язку. Я подзвонила, дізналась, коли зручно в неї, наприклад, щоб загруженість була не дуже велика, або коли зручно мені, звісно. Мені все подобається, лікар дуже гарно ставиться до дитини. Ми навіть іграшки з собою додому беремо, була така істерика просто, ну хочу цю зебру чи що там, ні, була жирафа, хочу, я кажу, вона каже, беріть, привезете наступного разу. То привезли, у нас ще маракас вдома, не можемо ніяк довести. Нам все подобається, все влаштовує, дуже і іграшками погратися, і обслуговування.
Педіатри Валентина Мостіпан та Олена Кобилінська знають підхід до дітей. Говорять, працювати з найменшими пацієнтами легко.
Чому саме педіатрія? Чому саме дітки?
Я не знаю. Я взагалі закінчувала загальну практику і вчилась на сімейного лікаря, перевчилася, але педіатрія – це життя. Так склалося. Про щось друге я ніколи не думала і не хотіла. Ну, це так мрія.
А взагалі, чи важко працювати з маленькими дітьми?
Ні.
Взагалі з дітьми?
Цікаво. Вони позитивчики, тому з ними дуже легко. Не була енергія від них, а цікаво, просто цікаво з ними. Не важко. Вони хороші.
Чи багато щодня діток на прийомі буває?
Багато. <laughs> Буває, ну, таке мінімум, мабуть, до 15, да? А взагалі буває навіть і 50, і 60, коли буває таке вспишка. Буває.
Встигаєте?
Мусимо. <laughs>
Щодо сімейних лікарів, які працюють в амбулаторії сімейної медицини номер 4, то кожен з них надає медичну допомогу майже 2000 мешканцям Коростенської громади. Вільних віконець на прийомі не буває, говорить Олена Ємцева.
Пацієнти звертаються не стільки з хворобами, скільки з проблемами. А вже виявити хворобу – це є наша справа. Лікуємо – це більше простудні захворювання і серцево-судинні захворювання. А далі ми направляємо хворих на дообстеження і до консультації вузьких спеціалістів.
Хворіють люди часто?
На жаль, так. І, на жаль, з часом війни це стало ще більше. І ковід теж вніс свою таку вагомий вклад, зробив після ковіду теж більше стало хронічних захворювань, серцево-судинних, цукровий діабет збільшився і дуже багато психологічних проблем, з якими нам важко працювати, тому що у нас немає такої ланки. З усім цим ми стикаємося перші.
Як і в будь-якій віддаленій амбулаторії, тут пацієнти можуть не лише потрапити на консультацію до лікаря, а й зробити деякі дослідження. Аналіз крові на глюкозу, кардіограму, виміряти тиск, зробити швидкий тест на ковід, перевірити зір та багато іншого. Як наголошує Олена Ємцева, лікарі працюють за попереднім записом, тож просять про це не забувати. Це полегшує роботу медиків і є зручним для пацієнтів.
Є два варіанти запису на прийом. Можна записатися через реєстратуру поліклініки, можна зателефонувати, можна прийти самому. І є варіант записатися через сайт Health24. Там необхідно зайти, пройти процедуру реєстрації, вас знаходить система, і ви вибираєте свого лікаря і бачите його години прийому, і прекрасно можна записатися.
Так що раджу всім ну, використовувати саме цей метод, тому що це дуже важливо записатись на прийом для того, щоб не було черг, для того, щоб це було зручно лікарю, щоб лікар міг приділити 20 хвилин прийому саме цьому пацієнту. І так само і пацієнту зручно прийти в той час, коли він може.
Досвідчені, уважні та з посмішками. Лікарі амбулаторії сімейної медицини номер 4, що на Черемушках, завжди готові надати медичну допомогу своїм пацієнтам. Але говорять, не хворійте.